Вашингтон Пост розповів дуже цікавий свій інсайт, де вони його взяли, я не знаю. Нібито ще в дві тисячі вісімнадцятому році, нещодавно заарештований, якого це двадцять четвертого числа заарештували, затримали, точніше, Дурова, а нібито ще затриманому у Франції Дурова в дві тисячі вісімнадцятому році президент Франції Еммануель Макрон пропонував перенести штаб-квартиру Телеграма у Францію, в Париж. І у розмові нібито йшлося про отримання французького громадянства. Дуров тоді нібито відмовився, але все одно через кілька років, у двадцять першому році, е- Дуров все ж таки отримав французький паспорт. І це правда, кажучи, дійсно, Дуров має французьке громадянство. І незважаючи на такі хороші стосунки з французьким президентом, французькі спецслужби все одно стежили постійно за Дуровим. Їх турбувало е, те, що ісламісти використовують Телеграм для вербування бойовиків, планування атак, планування своїх терактів. А при цьому сам Дуров роками ігнорував виклики і судові накази, надіслані йому на електронну е, пошту. Ігнорував до тих пір, поки двадцять четвертого серпня сам не прилетів у Францію, де в аеропорту Ле Бурже його взяли під білі ручки.